Nissan Rogue, 2017 рік, заміна оливи та фільтрів. Відкручуємо пробку, зливаємо оливу. Фільтр у нас стоїть ось біля правого колеса. Для цього нам знадобиться каністра оливи, фільтр оливи, прокладка на пробку. Далі фільтр повітряний і фільтр салонний. Спочатку замінили фільтр. Тепер відкручуємо пробку. Тепер міняємо прокладку. Тепер відкручуємо пробку і заливаємо сюди оливу. Тепер міняємо повітряний фільтр, стоїть він у нас ось тут. Для цього знімаємо тут дві андапки раз. Далі отут у нас є болт 2, викручуємо його. Тут у нас андапки відщелкуємо і відщелкуємо тут на воздухання. І витягаємо цю частину, і можна буде добратися до фільтра. Тепер добралися до фільтра. Фільтр у нас ось такий чорний, дуже брудний. Відщелкуємо оці защолки. Ось наш фільтр. Можемо його зняти. Ось. Салонний фільтр у нас стоїть під торпедою у ногах у пасажира. Ось він. Викручуємо цей болтик і знімаємо сам фільтр. Тягаємо цю кришку. Засовується під кутом. Ось такий великий. Тому місця там для нього мало, щоб засунути, тому його треба зжати, потім засунути. Дамо ось такий угольний. Патрубок воздухана поставили. Газовий фільтр поміняли. Зараз міняємо оцей. На місце все зібрали і відпускаємо машину.